The Inspection.
Отже, коли ми обираємо якесь програмне рішення, на що зазвичай дивимось? Ну, напевно, на функції, так? На ціну, звісно. А що як справжня цінність ховається набагато глибше в історії та досвіді його творців? Давайте розберемось, як десятиліття практики у, скажімо так, дуже складних галузях змогли стати фундаментом для такого сучасного інструменту, як The Inspection. І знаєте, це не просто якісь красиві слова, ні. Це справді ключова ідея. Бо історія розробника – це ж не просто рядок у резюме, це, по суті, головний показник надійності і, я б сказав, стратегічної цінності. Адже саме досвід і тільки він визначає, наскільки глибоко продуманий кожен, абсолютно кожен аспект рішення. Окей, то як же цей досвід виглядає на практиці? Давайте подивимось, як роки роботи у справді найскладніших галузях стали тим самим, знаєте, міцним фундаментом для рішення, яке ми сьогодні знаємо як The Inspection. І от історія створення The Inspection – це просто ідеальна ілюстрація цього принципу. Це, розумієте, не якась там теорія, вигадана в затишному кабінеті, зовсім ні. Це інструмент, що народився з реальних, просто масштабних викликів, там, де ціна помилки була, ну, надзвичайно високою.
Ну добре, то хто ж стоїть за цим продуктом? Давайте познайомимось ближче з компанією-розробником «Інфотехносервіс» і, власне, з її справді багатою історією.
І от що тут справді цікаво. Хоча компанія офіційно існує з 2006 року, її кістяк, сама команда розробників, працює разом ще з 1995-го. Ви тільки уявіть, це ж свідчить про просто неймовірну спадкоємність досвіду і такий, знаєте, стабільний фокус на одній і тій самій предметній області. Ну от ця хронологія дуже наочно показує ключові етапи. І тут варто звернути особливу увагу на 1996 рік. Чому? Бо саме тоді відбувся той самий поворотний момент, який, по суті, і визначив вектор розвитку команди на цілі десятиліття вперед.
А от зараз ми заглибимося в, мабуть, найважливіший етап формування досвіду компанії – співпраця з Укртелекомом. Це, без перебільшення, стало тим самим горнилом, де гартувалася їхня експертиза.
Тільки вдумайтесь, 30, майже 30 років. Партнерство, що почалося ще в далекому 1996-му, було, знаєте, не просто якоюсь серією проєктів. Ні-ні. Це була справжня майстерня з автоматизації процесів. І де? В одній із найскладніших інфраструктур країни.
Щоб зрозуміти, наскільки це був важливий досвід, треба просто усвідомити масштаб. Уявіть собі, величезна, технологічно абсолютно строката інфраструктура, розкидана по всій-всій країні. Управляти таким гігантським організмом – це, ну, виклик просто найвищого рівня складності.
І ось тут, увага, ключовий момент. The Inspections – це не просто програма, яка, скажімо так, натхненна цим досвідом. Ні, це його пряме втілення. Це методологія, перевірена в абсолютно реальних, найскладніших умовах, яка тепер просто взяла і перетворилася на універсальний цифровий інструмент.
Гаразд. А тепер давайте простежимо, як саме розвивався сам продукт. Це насправді дуже цікавий шлях від вирішення якихось конкретних точкових завдань до створення повноцінної універсальної платформи.
Отже, за останні 15 років продукт пройшов, по суті, три ключові етапи. І кожен з них, уявіть, додавав новий шар досвіду, новий шар функціональності, що, власне, і привело його до того вигляду, який ми бачимо сьогодні. А починалося все з дуже, знаєте, приземленої і практичної задачі – як знизити фінансові ризики. Все просто. Систематичні щоденні огляди дозволяли завчасно виявляти несправності і, як наслідок, уникати серйозних збитків від простою техніки десь у дорозі. Саме це і заклало ту саму основу проактивного підходу. Далі більше. Систему адаптували вже для телекомунікаційної галузі, якраз під час масового впровадження інтернет-послуг. І тут на перший план вийшли зовсім інші речі – прогнозування та планування профілактичних робіт. А все для чого? Щоб забезпечити якість сервісу для тисяч, десятків тисяч клієнтів. І ось цей слайд, по-моєму, просто блискуче ілюструє всю цю еволюцію. Подивіться, від вирішення якихось нішевих суперконкретних завдань, ну там перевірка вантажівок чи аналіз ліній, до створення справжньої універсальної платформи. Платформи, яка пропонує цілісний, комплексний методологічний підхід до управління, ну, практично будь-якими активами. Добре, то яким же є The Inspection сьогодні? Давайте тепер зосередимося на поточному стані продукту, на його, так би мовити, основній філософії і, звичайно, на широких можливостях застосування. Ось вона, квінтесенція всього цього досвіду. Фундаментальна ідея, що лежить в самісінькій основі сучасної системи, це не просто реагувати на проблеми, коли вони вже сталися, а попереджати їх. Як? Через систематичні перевірки. Власне, це і є те саме проактивне управління. І от що цікаво. Універсальність цієї методології дозволяє застосовувати The Inspection у, здавалося б, абсолютно різних секторах. А це ж і доводить, що підхід, який роками відточувався у телекомі та логістиці, виявився справді по-справжньому універсальним.
Підсумовуючи, можна сказати, що сьогоднішній продукт – це така собі кульмінація всього цього довгого шляху. Уявіть, кожен етап, кожен виклик, кожне рішення за всі ці десятиліття роботи – все це було узагальнено, переосмислено. І для чого? Щоб створити ось цей єдиний, потужний, адаптивний інструмент. І на завершення – питання, яке, мені здається, повертає нас до самої суті. А чи готова та інфраструктура, з якою ми всі працюємо, до майбутніх викликів? Бо, зрештою, саме такий проактивний підхід, підхід, народжений з десятиліть реального досвіду, може стати тим самим ключем до її стабільності та ефективності.